Вітаю вас з літочком! Нарешті тепла пора року, коли можна одягати менше одягу і життя стає все ж таки трішки кращим, бо літочко. А ви на в'язальному каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії, я Галинка, і сьогодні розмовне відео. Сьогодні у нас тег. Тег я назвала «Літнє в'язаннячко». Так, це тег придумала я. Вирішила його присвятити спільному проєкту «В_літо_двері_відчиняю». Це проєкт Марійки з каналу В'язальне асорті. Там дуже цікава компанія, проєкт триватиме ще 2 місяці, тобто в загальному 4. Тому я вирішила створити такий тег, запропоную його учасникам і, ну, можливо, це трішки розбавить наше постійне в'язаннячко. Так, до речі, я теж буду в'язати. От, я в своїх в'язовлогах вже показувала цю роботу. Так, дивлюся, де тут передня частина. Це кофтинка, яку я назвала «Морська піна». Вона в процесі, потрішечки в'яжеться, і тут є такі рядочки, в яких майже всі лицьові петлі. Отже, я спробую сумістити в'язання і відповіді. Можливо, в мене й вийде, а ні, то покину. Так, добренько, питаннячка. Перше. Чи подобається саме літнє в'язання і чим саме? Літнє в'язання, звичайно, подобається. Подобається насамперед своєю легкістю, лаконічністю, воно не має бути довгим, теплим і так далі. От, і літнє в'язання дає змогу більше якось мені реалізувати свої якісь фантазії. Я дуже люблю ажури, якісь сітки і такі от деталі, які залишають повністю красоту нитки, які, ну, не є суцільним полотном. Тому літнє в'язаннячко я, звичайно, люблю. От. Ну і хороше воно ще тим, що воно відносно легеньке. Відносно. От. Друге питання. Розпочинали в'язальну кар'єру з літнього чи з зимнього? Розпочинала я свою в'язальну кар'єру, звичайно, з зимнього. Ну, якщо чесно, в ту пору ми якось цього літнього в'язаннячка ніде і не бачили. Я навіть пам'ятаю, що були такі нитки, які от тоненькі такі, ну, я вже не можу сказати точно, що вони бавовняні, ну, принаймні схожі дуже, тоненькі, і їх там змотували 8-10 ниточок, і тоді там що-небудь, і це вже був такий, ну, нецікава, неліквідна ниточка. І от потім моя сестра згадувала, що нам би до тієї ниточки сучасні знання. Тобто, ну, якось його й не було нічого такого. А так, я вже забігаю трішки наперед. Тому почала я свою в'язальну кар'єру зимнього, літнє прийшло набагато пізніше. Наступне питання: яким був перший літній виріб? Ой, перший свій літній виріб я в'язала гачком. Ну, по суті, це була така сітка. Я, звичайно, пошукаю фото, але якщо я навіть його знайду, то не факт, що там дуженько так, ну, чітко видно саму в'язку. Тобто це була така цікавезна сітка гачком червоного кольору, під неї одягалась червона маєчка, і мені якось було і зручно, і подобалося дуже. Дуже довго я неї носила. От. Ну, я не пам'ятаю якось, чим закінчився її шлях, але мені здається, що просто сама ниточка червона виблякла від постійного носіння і масового прання. От, і так. От. А кофтинка сама мені дуже сподобалася, і якось так от сусідка моя по кімнаті тоді теж в'язала гачком отаку, тобто такі були вже сміливі, відкриті такі кофтинки. От. Ну, це вже я була така десь за 25 уже. От. Жила я тоді в Дніпрі. Так, ну то таке. Четверте питання. Коли купуєте літню пряжу? Безпосередньо перед початком проекту, на розпродажах після сезону чи навесні виглядаєте пряжні новинки? Ну, по-різному. Буває, що купую, тому що придумала якийсь проект. Зараз в мене, звичайно, є запаси <laughs> всякі різні. От, і якщо ниточка мені сподобалась, чи в мене є на неї якісь плани, і я бачу її в розпродажі, ну то чому ж не купити? А що стосується пряжних новинок, то у ті часи, коли ти їх бачив, міг там, ну, пощупати, то якось, звичайно, було простіше. Зараз часом ризикуєш, якщо щось таке, ну, дуженько цікавеньке, але все-таки перевірена ниточка є перевірена. Ну, наприклад, якщо навіть там сказаний склад і все, все одно Ну, я не бачу крутки, от, ну не те. Буває, звичайно, але я дуже часто стараюсь купувати якусь перевірену вже мною ниточку. От. П'яте питання. Яка улюблена літня ниточка, склад, крутка і торгова марка? Ой, я взагалі люблю всі ниточки. Вони прекрасні, особливо, якщо це натуральна бавовна, то це просто. От. Я люблю вівчарі, от, за гарний метраж. І досить таки вони непогані і на спиці, і можна щось і гачечком вив'язати, і комбіноване щось зробити. От, а мені ще дуже-дуже сподобалась така турецька ниточка Alize, яка називалась Міс. А це мерсеризована бавовна. Я взагалі от люблю таку саме бавовну мерсеризовану, але на гачечок. І от ця, що Міс, вона така, ну, знаєте, ця ниточка просто аж співає. Береш гачечок, і вона така, от, ну, дуже легко, дуже приємно в'яжеться. Ну, звичайно, це тоненька для таких от тендітних виробів, скажімо так, але, ну, вона дуже приємна в роботі і, на жаль, її зняли з виробництва і часом десь якісь там залишки в когось десь бачиш, щоб підкупити. Ну, якісь в мене є власні, але тут дуже мало мені тих запасів. Ну, трішки є, звичайно. Так, шосте. Які літні склади пряжі цікаво спробувати? Ой, за таке різноманіття пряжі, ну просто. Просто ти читаєш і дивуєшся цим назвам, і соя, і кукурудза, ну, і кропива є. Не в'язала я всіх цих складів. Ну, звичайно, воно цікаво, але що я дійсно хотіла б спробувати, то це шовк. Не повірите. Позавчора я робила заказ і навіть собі замовила там от, ну, думаю, трішки замовлю, подивлюся, може якусь зроблю сіточку в ірландському мережі, може десь щось відв'яжу неї, ну, от трішки собі замовлю. Все було б добре, але так як я замовлення робила ради іншої ниточки, яка мені дійсно от потрібна зараз уже, виявилося, що її немає. Оті два моточка, які там були Останні я собі <laughs> поставила в замовлення, а виявилося, що це вже зробив ще хтось інший, і той іншій людині вже поставили цей заказ на оплату. Ну, тому я повністю вже анулювала, от, замовила ниточку в іншому місці, ту, що мені терміново треба, але вона не дуже літня, така демісезонна, ну, то таке. Ну і довелось відмовитися від шовку. Я все ж таки подумала, що він мені не терміново. Ось в мене є літнє в'язаннячко, його б закінчити спочатку, а то побачимо. І я просто для себе вирішила, що коли буду в столиці по роботі, от, і буде так, що в мене буде там можливість, і час, і сили, і все співпаде, то я обов'язково заїду там в магазинчик і там куплю. І заодно, може, ну як, помацаю його, і мені, ну, можливо, буде зрозуміліше, наскільки я його хочу. Тобто зараз я з тих літніх складів, які б цікаво було попробувати, от, я вибираю шовк і сподіваюся, що цього року я таки його спробую. От, сьоме питання. Коли в'яжете літній одяг? Якщо чесно, то я в'яжу тоді, коли придумала. Якщо є якісь задум, ідеї, натхнення, то я можу в'язати навіть взимку. І, до речі, цієї зими так і було. Я в'язала літню кофтинку для Катрусі. От, ну, і я рада, що я її вив'язала, віддала, тобто вже на літо в неї є, тому що ми і бачимося не часто, і зараз часу в мене на це зовсім-зовсім немає. Тобто, ну, якщо є натхнення, то я можу, в принципі, в'язати і взимку. Ну і, звичайно, з приходом літа більше якось навесні, от думаю, що до початку сезону щось би хотілося б таке зв'язати саме літненьке, тоді от посилюється, наприклад, як я в'яжу зараз. І саме літо характерне тим, що часом буває спека, і вже в'язати такі теплі зимні склади неприємно, тому от перевага, що можна пов'язати щось літненьке. От, восьме, чи в'яжете літом зимнє? Так, я в'яжу літом зимнє, я ж кажу, якщо приходить натхнення, якщо є ідея, ну, бажано заздалегідь підготуватися, тому я в'яжу літом зимнє, і зараз є така особливість, що я постійно в'яжу шкарпетки зимні. Хоч і літом вони невеличкі, Нічого особливо страшного, можна в'язати. Тому я в'яжу і часом зимою в'яжу літнє, і частіше літом в'яжу зимнє. Зимнього все ж таки більше. От. Шосте питання. Для вас літнє в'язання – це гачком чи спицями? Ну, літнє в'язання, воно таке ажурненьке, цікавеньке. І я вважала, в принципі, що для нього більше підходить гачок. І купувала тонесеньку ниточку, і тонесеньким гачечком собі щось там в'язала, от, як правило. Ось тут зараз я в'яжу спицями. Коли в'яжеш спицями, саме полотно тонше. От, і тут є свої плюси. Тому літнє – це в більшості гачок, воно більш вичурене, таке більш цікаве виходить, але спиці теж не є виключенням, і чому б і ні. Десяте питання: яскраве чи пастельне? Звичайно, яскраве. Я люблю яскраве літо, гарне, насичене, таке соковите, і я віддаю перевагу ну, таким яскравим кольорам, а тим паче, коли мова йде про літо. Звичайно, яскраве. Так, 11. Що краще, тоненьке полотно чи ажур? Ажур – це прекрасно, я дуже його люблю. От, але не всі ділянки мають бути ажурні, тому дуже часто це і те, і інше. От. Ну, ось так от, напевне. Так. Добренько. 12. А які літні вироби улюблені? Ну, насамперед, це, напевне, якісь такі футболочки, от, топи. От, ну, хоча все може бути. Добре і сукня, от, ну, але в більшості це все ж таки якісь футболочки. Благо, літом треба набагато менше одягу, і це мене дуженько радує. От. Так, 13. Яка основна фішка вашого літнього в'язання? Основна фішка мого літнього в'язання – це комбіновані речі. Я дуже люблю поєднувати в'язане полотно з тканиною. Коли ти береш тканину і доповнюєш її якось, продовжуєш її мотиви в'язанням, і тоді виходить така цілісна річ, і вона і фактурна, і там, де стратегічні місця, все закрито тканиною. Ну, оцей такий момент, коли речі комбіновані, мені дуже подобається. І, ну як, і менше самого в'язаннячка, і ну, можна прикрити те, що не має світитися, ну, тому що коли в'яжеш тоненьке полотно, ну, це треба добитися, щоб воно було ну, достатньо щільним і непрозорим. А от саме поєднання я дуже, дуже люблю. Робила я кілька топів таких, от один із них є в мене, це такий от морський, я дуженько теж його люблю. І є в мене сукня. І, до речі, були якось заготовки там ще на дві, і так осталися ті речі або топами, або не були зв'язані. Ну, якось життя змінилось, і зараз я вже, ну, мало собі роблю таких цікавих речей. От. Ну, але це прекрасно. І дитячу сукню я пробувала із в'язаним верхом і спідничкою з тканини, і навпаки, з маєчкою з тканини, і в'язаною спідничкою. Тобто моя фішка в'язаних виробів це комбінування насамперед з тканиною. От. Так, 14-те питання. Чи в'яжете влітку на свіжому повітрі? В'яжу на свіжому повітрі, але не багато. У мене не приватний будинок, немає свого подвір'я, а вийти якось під під'їзд, ну там і незручно, і ну, не дуженько мені цікаво. Взяти в'язання, піти в парк пов'язати, ну, далеко не часто є на це час. От. Ну і так, не завжди це зручно. Тому був би приватний будинок, я частіше в'язала б на дворі. Ні, в мене були б кращі умови, щоб в'язати на дворі, але було б менше часу на в'язання. Тому так, ну, якщо кудись іду, то я, звичайно, беру з собою і в'яжу дуже часто там, де прийдеться. Так, секундочку, тут технічна пауза у в'язці.
Тут серед лицьових рядів є рядочки, де треба робити дірочки. І мені чомусь здалося, що це вже він. Ні, це не так, тому продовжуємо. Так, 15 питання. Чи зручно в'язати на пляжі? Ну, от на пляжі я не в'язала. Мені чомусь видається, що це незручно, і брати його з собою якось, і умови не ті. Ну, хоча буває, люди в'яжуть, але це залежить від того, який пляж, як довго ви там перебуваєте, от, ну і, можливо, від того, наскільки у вас намір саме пов'язати. Ну, тому що якщо ось ці такі зустрічі, походи на природу не тривалі, не довгі, то, ну, треба насолодитися цим моментом, а в'язання буде і вдома. Тому я вважаю, що незручно в'язати на пляжі. Ну, це моя думка, тому я згодна прийняти іншу. Так. Наступне, чи берете в'язання у відпустку і яке? Так, я беру в'язання у відпустку. От, ну, якщо це осінню, то це дуже часто просто шкарпетки чи ще щось. Ну, залежить і від напрямку поїздки у відпустку, і від пори року. Тому часто це шкарпетки, не, ну, часом беру щось таке більшеньке, цікавішеньке, але, як правило, беру щось невеличке і обов'язково не важке. Тобто я або цей процес починаю перед самою відпусткою, щоб в мене ніби от був сам напрямок, щоб можна було в'язати і, ну, щоб мінімальна вага була от і пряжі, і потім цілому виробу. Тобто часом беру просто щось таке маленьке, гачечком подлубати, але, ну, от, при самій поїздці це не завжди зручно, і в поїзді, і так треба якось там дивитися, що куди. Тобто зараз спицями, от, наприклад, я можу якусь ділянку пров'язати, не дивлячись, гачком так не розженеся, і якщо там погане освітлення, тим паче, якщо хитає, ну, це не так і зручно, тому ніби вироби спицями більші, але часто я віддаю перевагу їм. Хоча раз на раз не приходиться, і пам'ятаю, якось було таке натхнення, і я майже весь топ вив'язала за відпусточку. От.
Так, і 17-те, останнє в моєму тегові. Як зазвичай проводите Всесвітній день в'язання на публіці? Якось раніше я на цьому не зосереджувалася, і, як правило, щось я вже там, ну, нічого не планувала, скажімо так. А минулий рік я вирішила вийти в парк. Запросила своїх подружок. Я їм дуже дякую, вони прийти прийшли, але в'язання взяти посоромилися. Ну, нічого, пов'язала я, і ну, потім ми ще пішли в кафе, якось такий день був, що трошки крапав дощик. Цього року я дуженько сподіваюся на гарну погоду, і сподівання цей рік в мене набагато більші. Під одним із моїх відео мені написала коментар Олена, що ми мешкаємо в одному місті, вона не раз бачила мене і мої вироби. Ну, це не дивно, містечко в нас невелике, я просто мало звертаю увагу на людей, і ще я, ну, погано бачу і тому, як правило, не дуженько розглядаю. От, і мені став дуже цікавим такий момент, тобто дійсно от, живемо поряд і, можливо, б корисним було таке спілкування. Тому я їй написала, що якщо все буде гаразд, то пропоную зустрітися 14 червня от, в нас. Тому я не знаю, звідки ви, мої любі глядачі, тому я вам пропоную от 14 червня в місті Малині, в нашому парку, біля фонтанчика. Я дуже сподіваюся, що я прийду і чекатиму на вас. Думаю, це буде корисне і цікаве таке спілкування. От, хотілося б знайти цей час і от так от поспілкуватись. Тому я вас запрошую, любі мої. От. Ну, якщо буде трішки дощик, то я візьму парасольку. Якщо буде дуженько дощик, то, напевне, доведеться піти в кафе, але я все ж таки сподіваюсь і вас запрошую. Ну, ось і всі питання мого тегу. Трішки вам наговорила, сподіваюся, що ви послухали, відпочили. Я тут поставляла деякі фото при монтажі, ну, мені ж треба навести приклад того, про що я розповідаю. От, тому запрошую вас теж відповідати на цей тег, відмічайте мене, мені дійсно цікаво, яке ваше саме літнє в'язаннячко. На все вам добре, до нових зустрічей, натхненних і гарних проєктів.
Можливо, я ще мала сказати, що літнє в'язання у мене займає, напевно, відсотків 30, а решта все зимнє. Ну, але то вже таке. Я все одно його дуже люблю, чекаю літо і літні речі. Як не крути, а видно, довгі відео це не для мене. 17 питань, думала, буде відео на годину, а ні, де там, я все швиденько.